Перший етап кандидатам буду задавати питання я. Другий етап кандидати одне одному зададуть по два питання.
Це вже є дозвілля.
Яке воно зараз, на даний момент, що ти хочеш його покращити?
Зараз воно не дуже активне.
Телефон тут залишу.
Зараз я не бачу таких заходів тут. Майже нічого такого не проводиться. Хіба що мафія. Це єдине, що я бачив тут.
Дивись, ти запропонував турніри по армреслінгу. Минулого року вони були. Ти запропонував воду. Минулого року це вже було. Ти запропонував чіл-зону. Це вже 3 роки її планують. Що ти можеш нового тут запропонувати? Просто весь твій план складається з того, що вже було. Може, твій план закладається в модернізації старих ідей?
Модернізація старих ідей також розглядається. Ще я запропоную залучення професійних фахівців, тренінги, виїзди. От. Виїзди з тренінгами, за них будуть ці, як я казав, сертифікати державного зразка.
Так, отримали відповідь. Ангеліна. Так, прошу, Назар.
Питання до Олександра. Якщо більшість студентів буде проти якогось твого вибору, ти зміниш його чи будеш стояти на своєму?
Можна, будь ласка, повторити, я не почув.
Якщо більшість студентів будуть проти якогось твого заходу, дії, ти зміниш це чи будеш стояти на своєму?
Дивлюся, що саме їм може не подобатися, і можна внести певні зміни в тому заході.
Отримали відповідь, Назаре? Так, прошу.
Запитання до Сергія. Ти нам розповідав про тренінги і інші моменти, де будуть приходити якісь люди, щось там розповідати. Де ти будеш залучати цих людей, і не кожен захоче втрачати свій час за просто дякую.
Благодійний фонд «Карітас Волинь». Вони готові витрачати свій час і ресурс. Їм це в кайф. Я з ними це говорив вже на цю тему. Вони повністю готові і повністю підтримують мої затії. Ці заходи вони також готові бути в них задіяні.
Так, Ілля, ви отримали відповідь?
Наступне є за цим.
Прошу.
Ти говориш, ти постійно зв'язаний тісно з Карітас Волинь. Наскільки ти там є прямо записаний як учасник, чи ти вже є щось вище, як чим учасник? Бо ти як Добре, волонтер.
Я волонтер.
Це рахується, що ти є персоною, яка може їх представляти повністю від лиця?
Так. Да, я є такою особою.
Так, Микола, прошу.
Дивись, ти надієшся на Карітас Волинь. Якщо Карітас Волинь не будуть фінансувати, які в тебе будуть плани на це?
Я перепрошую, я вже неодноразово зараз в цій залі за от цей проміжуток часу повторював, що Карітас Волинь готові це робити. Ну, бо я говорив, Ну, якщо я вже говорив, то ці люди.
Ну, може бути всяке. От твій запасний план є? Запасний план є?
Я говорю, не перебивай.
Ти мене не дослухав.
Я вже говорив з людьми, вони спеціально сказали, що так, ми тебе підтримуємо в цьому, ми готові задіяти свій ресурс, щоб участвувати в твоїх заходах, в твоїх активностях. Ми готові їх проводити.
А питання було не в цьому.
І отак.
Питання: є запасний план чи його нема? Є, нема?
Запасний план, звісно, завжди є.
Який?
Насчет цього? На рахунок чого?
Ну, запасний план. Карітас Волинь не будуть фінансувати. Запасний план. Як ти будеш.
Ми зараз говоримо не за фінансування, а за заходи.
Ну, заходи, як ти будеш їх організовувати? Заходи, ту саму чил-зону.
Відповідав Ангеліні на це питання. Як я буду організовувати, якщо від мене відмовляться от ці мої старші?
Ну, Я не тільки про заходи говорю, я говорю
Ну, повторіться, будь ласка, Сергій. Можливо,
Добре, без питань.
Я говорю про воду, про чил-зону.
можливо, хоче уточнити, повторіться.
Я не говорю про заходи, я говорю про воду, чил-зону. Ти пообіцяв, як ти це будеш робити?
Так само залучення фандрейзинг. Проєкт є. Без питань. Люди добрі знайдуться в цьому світі.
Так, будь ласка, ще запитання? Шановні учасники дебатів, слухачі, глядачі, в кого ще є запитання? Нема запитань більше? Прошу, Ілля.
Сергій, ти постійно виступаєш один. Чи в тебе якась є команда, чи ти є сам?
Якщо я буду виступати з кимось, то це буде неповага. Я один балотуюсь на голову, команда збереться з активістів. У мене такий принцип.
А як тоді схоже, яке ти задавав Олександру, ти говориш за активістів. У нього вже своя команда, якій він довіряє, знає, що кожен хто вміє. Чи ти можеш мати надію на активіста, якщо він сказав, що може допомогти, а наступний раз він каже, що це ж не може. Чи ти зможеш його, чи ти знаєш, як його можна замотивувати?
Так, знаю. Це все робиться дуже просто. Збирається захід якийсь не в межах коледжу, з бажаючими активістами, яким сподобались мої ідеї, які хочуть надалі співпрацювати зі мною. Там ми обговорюємо всі наші плани і подалі буде видно, чи вони готові співпрацювати, чи не готові.
Я хотів би уточнити, тобто ти збираєшся залучати до виконання якихось заходів в коледжі взагалі інших людей, не студентів?
До виконання заходів, якщо будуть проводити, то я буду залучати фахівців. Це не завжди буде.
Я не про це, я маю на увазі твою команду. Ти кажеш, що збереш її з активістів.
Ні, я зрозумів. Я її зберу з активістів коледжу.
Сергій, дослухайте вже до кінця запитання, тоді дасте відповідь.
Ти говориш, що її збереш з активістів, але типу студентська рада, вона ж буде також, і мені здається, це стосується більше закладу, того ти маєш збирати в заклад. Ось оцю межу між закладом і взагалі містом.
Ти будеш працювати з командою студентами, чи ось ти кажеш зараз зовсім інше, ти будеш збирати їх взагалі активістів поза цим закладом. Тоді взагалі наша посада голови студентської ради?
Ти мене, напевно, неправильно зрозумів. Я казав, що буду збирати активістів з коледжу і будемо організовувати заходи поза межами коледжу, щоб залучити їх якось більш, замотивувати.
Ти неправильно тоді сказав. Ти сказав, що буду залучати активістів поза коледжем. Ти не сказав, що це активісти з коледжу.
Перепрошую, значить, обмовився.
Так. Уточнили, так, Ангеліна?
Вже на досвіді студентської ради можу сказати таке, що мотив людей падає. Перші місяці три студентська рада працює, далі на голову лягає все більше і більше обов'язків. Що ти будеш робити, якщо таке станеться за твоєї каденції? І от, враховуючи, як ти приплітаєш сюди різні організації, чи ти будеш сам це робити виключно з організаціями, чи ти будеш все-таки якось тримати команду як лідер? От тут дуже цікаво.
Команду буду тримати обов'язково. І якось за 3 роки моєї волонтерської діяльності в мене мотивація ні каплі не впала. Наоборот, вона тільки піднімається. Я хочу робити більше для людей, хочу зробити цей світ кращим. Хочу зробити, от зараз саме на посаді голови студради, я хочу зробити студентське дозвілля максимально комфортним для студентів. Все для людей, як то кажуть.
Як саме ти будеш тримати цю мотивацію і чи впевнений ти в тому, що студентська рада, яка буде йти з тобою, буде весь рік працювати так, як ти? Треба розуміти, що люди різні, і я на власному досвіді координування волонтерів можу сказати, що там не все так гладко.
Це я також розумію. Змотивовувати я їх буду, я кажу, збирати якісь заходи, такі чилові, там, де можна відпочити, можна обговорити, що кому не подобається, ну, серед команди. Там можна буде багато чого вияснити. І так можна відпочивати. Якщо люди готові віддаватись своїй роботі, то вони будуть змотивовані завжди.
Я хочу уточнити таке питання. От у своїй діяльності як голова студради ви більшою мірою будете покладатися на власні сили, на підтримку партнерів зовні чи на команду студентів коледжу?
Більше я буду покладатись на свої зусилля, так як недарма я 3 роки пропрацював, ну як пропрацював, являвся волонтером, та й зараз являюсь. Я буду максимально покладатись на свої сили, і якщо в мене буде хороша, чудова команда, яка буде готова йти завжди поряд зі мною, я буду довіряти їй завжди і буду покладатись на неї так само, як на себе.
Ну, дивіться, це дуже так амбітно і похвально, те, що ви кажете. Але, знаєте, колись сказали, один в полі не воїн. Команда дуже важливу роль грає у діяльності лідера.
Чи то в громадській організації, чи то у самоврядуванні студентському, будь-де команда має бути. Так от, у вашій команді більше буде тих, кого ви залучите ззовні, так, партнерів, так, різних там, чи це будуть все-таки студенти коледжу?
На даний момент у мене в команді планується бути три учасники: це Едвардас Казлаускас, Назар Бережній і Дмитро. Забув прізвище, перепрошую.
Це студенти коледжу.
Це студенти нашого коледжу. З фахівців якихось вне межах коледжу в мене не планується залучатись саме в команду і в основну діяльність цього студради.
А як ви бачите, от, ну, дивимося вперед, вас обрали головою студради, так? І членами студради обрали тих, хто є зараз у команді Олександра Андрійчука. І в тому числі і Олександра можуть обрати, бо він написав заяву ще і у члени студради. Так? Як ви бачите співпрацю із цими людьми?
Олександр дуже амбітний. Це мені тільки за честь буде працювати з ним. Він така людина, яка цілеспрямована, він дуже старається досягти своєї мети. І я впевнений, що ми з ним знайдемо контакт якийсь, і буде все з ним все там добре.
Так, прошу ще запитання із залу. Так, прошу, хтось піднімав руку, ні? Так, якщо немає запитань, то я хочу побажати вам, хлопці, успіху. Хай на виборах переможе сильніший, хай вибори будуть чесними, вибір хай буде прозорим, а ваша діяльність хай буде, не скажу легкою, бо вона легкою не буде, хай буде такою, щоб ви отримали задоволення своїх амбіцій, задоволення своїх планів. І, звичайно, щоб і ми відчували, що ви працюєте на тих студентів, які будуть стояти за вами. А хочу вам сказати, що у нашому місті наш коледж – це найпотужніший навчальний заклад, бо в нас лише на денному відділенні навчається більш ніж 500 студентів. Так, у жодному іншому навчальному закладі, який в нашому місті, такої кількості молодих людей і в переважній своїй масі все-таки вмотивованих людей, ну, в нашому місті немає. І я хочу подякувати тим, хто сьогодні прийшли на дебати, хто підтримав наших кандидатів. Хочу подякувати і вам, тому що ви дотримали правил дебатів, були, ну, максимально толерантними, старалися бути такими, так? І у подальшому будьте такими, і все у вас буде добре. Дякую вам. Прошу привітати ще раз Олександра і Сергія. На цьому дебати закінчені.
Дякую.
Дякую всім за увагу.